Вітаю вас на каналі Крипта з нуля, і в цьому відео я покажу вам телеграм-додаток, в якому можна заробляти повністю без жодних вкладень за виконання таких простих завдань, як підписка на телеграм-канали та за перегляд реклами. Також хочу зразу сказати те, що не потрібно буде чекати жодного аірдропу, вивід працює в реальному часі, можна виводити U S D T, тобто криптодолар. І також, що саме в цьому додатку оплата за такі дії, як підписка на телеграм-канал, оплачується набагато вище, ніж в інших. Ну а якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, то будь ласка підпишіться та включіть сповіщення. Ну і перед тим як я розпочну, скажу, що цей додаток ми постили в своєму телеграм-каналі, посилання на який буде в описі. Так що обов'язково також переходьте і включайте сповіщення. Тут ми кожного дня стараємося опублікувати щось, на чому можна заробити без вкладень. Ну і ось так виглядає у нас сам бот. В принципі, тут все інтуїтивно зрозуміло. На головній сторінці у нас щоденна нагорода. Для того, щоб її отримати, просто нажимаємо сюди. У нас запускається рекламка, дивимося десять секунд. Після перегляду закриваємо і отримуємо інформацію про те, що ми зробили. До речі, забув сказати, заробляємо ми тут монетку R T M, і сто R T M рівняється одному долару. Окрім щоденної винагороди, можемо виконати щоденне завдання. Тут нам потрібно п'ять разів передивитися рекламу, і за це ми отримуємо теж бонус. Так, ще нижче на головній у нас ідуть проекти по заробітку, де можна також заробити. І тут можна купити місце. Для цього потрібно зв'язатися з адміном, і можна купити тут місце, рекламувати свою реферальну ссылку. Так, ну і основний заробіток у нас в одноіменній вкладці. Тут у нас є як підписка на телеграм-канали, так і завдання з отчотом. Тут треба перейти по ссылці і зробити все по інструкції. Робиш по інструкції, вертаєшся, відправляєш отчот, і тут за ось це завдання сорок R T M, тобто сорок центів. На оце завдання піде максимум у вас хвилин п'ятнадцять, і рахуйте, за п'ятнадцять хвилин ви заробите сорок центів. Ну а за підписки на канали платять в основному від двох до шести центів, що також дуже добре, тому що в подібних ботах платять навіть менше, ніж один цент. Тут все просто, нажимаємо перейти, нас перекидає в необхідний канал, нажимаємо приєднатися і потім натискаємо перевірити. Завдання виконано, нагорода нарахована. Також, окрім цих завдань від спонсорів, які не завжди є, є системні завдання, які є тут точно завжди. До речі, забув сказати, коли ви підписуєтесь на телеграм-канал, то три доби від нього не можна відписуватись. Якщо ви відпишетесь, то вам прийде штраф і нагороду вас заберуть назад. Так, ну а в системних в нас тут оферволи, до речі, на них можна дуже непогано заробити. Нажимаємо відкрити, у нас відкривається все в браузері, і у нас відкривається ось такий сайт, спонсор того додатку. І ось, наприклад, за перегляд дві секунди якоїсь обяви ми заробимо стільки-то R T M. Давайте покажу, як це все робиться. Нажимаємо подивитися рекламу. Тут у нас проходить такий прогрес-бар, підтверджуємо капчу. Пробую другу рекламу, там чомусь зависло. Тут, до речі, у нас відкрився другий тип реклами і заодно покажу, що тут робити. Нажимаємо ось тут переглянути об'яву.
Проглядаємо, як бачите, отут йшов таймер, в цьому випадку у нас було тільки дві секунди. Вертаємося назад, проходимо капчу і все, ви отримали нагороду. Таких завдань тут дуже багато, вони легкі і на них можна заробити трішки R T M. Але також тут є опитування. На опитуваннях, наприклад, дивіться, за десять хвилин можна заробити тридцять сім центів. На іншому за чотирнадцять хвилин дванадцять центів. А якщо ще додати то завдання з отчотом, то вже вийде майже бакс. Ну і також є вкладочка Offers, де завдань ще більше і платять за них ще дорожче. Наприклад, ось просто за те, що ви скачаєте додаток і запустите, ви заробите майже шість центів. А ось тут, якщо завантажите і дійдете до сорокового рівня, то заробите три бакси. Все це реально, все це платить і дуже легко робиться. Коротше кажучи, вкладок тут багато, перейдіть на кожну, перевірте і можете заробляти R T M. Весь заробіток на тому партнерському сайті йде на ваш баланс в додатку. Також, окрім цього, тут є кості. Зараз відкритих лобі нема, тому, на жаль, не зможу вам показати. Тут все просто, создаєте лобі або заходите до когось і робите ставку, ставите випаде чотне або нечотне, тобто один, три, п'ять або два, чотири, шість. І в залежності від результату або виграєте, або програєте. Ну, це таке вже тут більш лутка. Так, ну і ось такий у нас профіль. Для того, щоб вивести, нам потрібно сто R T M, тобто один долар. Оцей прогрес-бар, коли у вас не буде вистачати на вивід, він буде показувати, скільки вам залишилось. Також є реферальна програма двадцять відсотків від заробітка ваших рефералів. Копіюєте ссылку, кидаєте рефералам і заробляєте на пасиві. Так, ну і давайте продемонструю вам вивід. Нажимаємо сюди. Тут також у нас, до речі, вискакує рекламка, але за неї нам приходить винагорода. Так, ну і ставимо на вивід. У мене є доступно сто R T M. До речі, зараз ще покажу, що таке заморожено, бо забув за це сказати. Ставлю сто R T M і нажимаю відправити заявку. Все, заявка у нас відправлена. Як бачите, полоска прогресу збилася, тепер нам до виводу знову пише, скільки потрібно заробити. І ось в відтоці наших грошей написано мінус сто заявка на вивід. Так, ну і що таке заморожені R T M? Коли ви підписуєтесь на телеграм-канал, на цих сімдесят дві години, тобто три доби, ваші R T M стають заморожені. Зроблено це для того, щоб ви не могли підписатися на безліч телеграм-каналів, вивести кошти і потім зразу відписатися. Тобто в такому випадку вас би не змогли оштрафувати. Тому просто саме за підписки на Telegram ваші нагороди будуть заморожуватись на три дня. Так, ну і поки я розказував, я думаю, вивід наш уже точно прийшов, давайте перевіримо. Так, як я і думав, вивід уже прийшов. Ось як бачите, додаток X-Rocket, це Telegram-гаманець, я отримав перевод один долар. Тобто все виводить і заробляти можна повністю без вкладень. Далі цей один долар я можу або вивести на любу біржу і продати, або тут через функцію пі ту пі Market вибрати гривню і також продати зразу в гривні на карту. Так, ну і якщо вам це відео було корисне, то, будь ласка, поставте прямо зараз вподобайку і напишіть коментар в підтримку відео. Я вам показав продукт, на якому можна заробити без вкладень, тим паче платять тут доволі таки щедро. Ну і також не забудьте підписатися на YouTube та на Telegram канали. Велике дякую вам за перегляд, бажаю вам тільки профіта і побільше бабла, і почуємося в новому відео.